Всім привіт, ребята! Сьогодні ми будемо гуляти в Stick War Legacy. Тільки це буде не обичний режим, а режим зомбі. Кстати, дякую вам за тридцять підписників. Я дуже цьому рад. Е, сьогодні у нас буде відео про, про зомбі. Типа в цій грі відео про зомбі. Так. Мечників. Так. Так, так, так. Що? Так, що тут можемо ви- використати? Ем, проти зомбі. Так, тоді давайте зараз пустимо в них ем, стріли. Ось так. Щоб вони їх подамажили трохи. Так. Зомбі, е, якщо з з лука стріляти в голову тут, то тоді вони будуть з- вмирати з першого разу. Якщо це тільки чорний зомбі. А, він ще вмер. Так, з кладбища нічого нема, зараз буде утро. Я деньжата буду поки що це затримувати. Зомбі, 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 зомбі. Туда його. Вже утро. А чому ми, кстати, не, не бачимо чомусь, як там цей? Мені нічого не надо. Не, ні. Так, ось так. О, зачем я це зробив? Ладно. О, так нам хватає якраз на титана. Тоді я це не зря зробив. Ось. Ця лопата дає стіну, щоб затримувати зомбі. А це, походу, було в мене время. А, понял. Так, копателя у мене два. Ну і дерево у мене одне. Це ось моє дерево. Тут то всі дерев'яні. Оу. Оу, оу. М-м. Ще одного.
Так. Не дуже сподобається воно мені. Оп. Навіщо я це зробив? Так. Добре, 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 добре. Вони стріляють. Отаку. Зараз буде бух ногою. Тільки не кислота на моєго титана. Блін, кислота. Отаку, отаку, давайте, давайте. Я їх? А я їх не дамажу почти. Я даже їх не дамажу. Титан, що з тобою? З титаном якась кислота. Ну, ладно. Тепер це не страшно. Це не страшно, це не так, це не так страшно. Ах ти! Сейчас тобі я, я ж тебе сейчас как дам. А, все. Все, все. Так. сімдесят шість мертвів, мертвів убитих жіночок. Ага, добре. Ем, стінка обязательно і, і корона на статую. Ні. Ні. А, де? Так. Так, так, так. А, так вони ще тут лі- лізуть. Зараз, якщо я тут виграю, то відео закінчується. А якщо не виграю, то відео не закінчується. О. У мене так мало цих малих. Ну, титан тоже чуть-чуть мертвий. Бабах! Землю їм бахнув. Так. Лучники издалека дають дуже много цих стріл по противникам. Бам! Стріли, стріли, стріли! Бах! Ба-ба-бах, давайте, зомбі, вдихайте.
На. На. Ой-ой-ой, Титан, Титан, живи, живи. Титан, живи. Ні. Титан, живи. Титан, тобі не можна сражатися. Титан, тобі не можна сражатися. Е. У Титана дуже мало жизней. Атаку. Так, ні. Титан, ти будеш тут. Титан. Все, я, по- я виграв, все. Добре, друзі, буду вже на цьому заканчувати. Гляньте, яка картина. Ладно. Ще раз дякую за тридцять підписників. Всім до побачення, всім пока.